Кажуть, на небі пишуться долі. У когось із меду, у когось із солі, у когось із цукру, а в когось з полину. Там знають, коли і хто в небо полине. А як пояснити про долю для жінки, котра іще зранку ішла на зупинку, за руку вела ще зі сну сонну доньку і гріла своєю дитини долоньку? Як скажеш про долю бабусі і діду, які свого внука, хлопча непосиду, будили раненько, щоб йшов у садочок, вдягали штанці і тепленьку сорочку? Повірить у долю згорьований тато, що разом із сином до церкви на свято хотіли піти посвятити водичку, за мир і здоров'я поставити свічку? Можливо, злий рок чи лиха випадковість про долю сказати дозволить нам совість? Як змусити жити і рухатись далі? Їм вирвали серце, наділи на палі. Урвався сенс життя разом з гелікоптером. Про це кілька днів поговорять в етері, а в них відтепер доля з солі й полину. Молитви за тих, хто у небо полинув.